У Департаменті освіти та гуманітарної політики Черкаської міськради відзначили працівників закладів загальної середньої освіти, дошкілля та культури. Їм вручили грамоти, подяки й нагороди за вагомий внесок у розвиток міста. Подробиці у сюжеті. Під час заходу відзначили управлінський досвід освітян та працівників культури, а також представили їхні професійні здобутки. Серед нагороджених директорка школи номер двадцять вісім Тетяна Скорик. Її відзначили грамотою за організацію заходів на підтримку військових, зокрема благодійних ярмарків.
Освіта Черкащини одна із кращих у країні, це визнано спеціальними дослідженнями, то наше керівництво потурбувалось про те, щоб і садочки, і керівники садочків, і керівники шкіл відчули, ну, радість, задоволення від того, що держава поціновує їхню працю. І за поданням Департаменту освіти та міської ради сьогодні досить багатьом завідуючим садочками і директорам шкіл були вручені народним депутатом Олександром Михайловичем Завітневичем грамоти Верховної Ради.
Ірина Овчаренко отримала грамоту Верховної Ради, відзнаку Служби безпеки України та подяку від військової частини за діяльність навчального закладу під час воєнного стану. У школі діє волонтерський пункт, де учні беруть участь у допомозі військовим.
Школа ну, займає таку активну позицію в цьому напрямку. Ми привчаємо дітей, ми працюємо з батьками. У нас на базі школи працює волонтерський пункт, ми плетемо сітки, ми збираємо допомогу і постійно передаємо допомогу нашим військовим. Ну, для дітей це дуже важливо, для батьків це дуже важливо. Всі мають бачити попереду себе те, що все-таки Збройні сили для нас найдорожче на сьогодні є, тому що вільна Україна має бути, має існувати. З нагоди Дня Незалежності ми розуміємо, напередодні Дня Незалежності ми розуміємо, що ем, наша Україна має бути незалежною.
Подяку за вручення нагород висловила директорка гімназії номер дев'ять. За її словами, таке відзначення свідчить про увагу до роботи педагогів і підтримку їхньої діяльності.
Всіх присутніх, вельмишановний Олександре Михайловичу, хочу подякувати за такі високі нагороди нашої скромної праці. Це свідчення того, що ми правильно все робимо. І повірте, що це для нас своєрідний такий аванс і дороговказ того, що ми можемо продовжувати так працювати. Дуже приємно, надзвичайно приємно.
Праця освітян формує майбутнє України. Кожне слово підтримки для дітей закладає фундамент сильної та свідомої нації, зазначив Олександр Завітневич.
Педагог – це, ну, професія з величезної літери, завжди е, Ну, чесно вам скажу, я з особливою повагою ставлюся до цієї е, галузі, можна говорити, до цієї професії з величезною повагою.
Подяки та грамоти освітянам також вручили командир військової частини Національної гвардії України Олексій Турун та начальник управління С Б У в Черкаській області Юрій Погасій. Вони відзначили щоденну роботу вчителів.
Працювати педагогом надзвичайно важко, я знаю це по собі, коли я вчився в школі. А зараз, в часи, коли, знаєте, в нас на дворі війна, коли вам доводиться навчати і виховувати дітей під звуки сирени в укриттях, я розумію, наскільки це важко. Тому всім хочу слова вдячності висловити.
В свій час е, сказала, що якщо е, погони, освітяни і медицина на своєму місці, то ця держава вдасться. Я думаю, що у нас це вийде, получається. Хтось хотів за три дня, не вдається, Україна буде жити, а ви виховуєте наших діточок.